Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову відео буде про ярмарок. Ярмарок присвячений Дню захисту дітей. Сьогодні у нас 1 червня і у нас в парку вже доволі людно. 11 година дня. Дітки сходяться. Сьогодні Дінопарк діткам свято робить. Сьогодні безкоштовний вход. Дітки сьогодні будуть святкувати свій праздник. Не у всіх містах сьогодні спокійно. У нас також щойно пролунала тривога, тому ми сподіваємося на тихий мирний день і будемо працювати. Сьогодні я зі своєю подружкою Анастасією, ми вдвох сьогодні з нею будемо працювати, але ще обіцяють якесь свято. Готуються, на 4-ту годину готуються, тому буде сьогодні голосно, буде сьогодні весело і буде сьогодні людно. Зараз вам покажу свій стол, як він виглядає, і буду потроху під'єднуватися, знімати вам, показувати, розказувати, як проходить мій ярмарочний день. Якщо вам цікавий такий формат відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть вподобайки і ставте ваші приємні теплі коментарі. Ось такий в мене сьогодні ярмарочний стіл. Вчора до пізньої години займалася своїми єдиноріжками. У мене їх у наявності 5 штук, 2 повісила, а 3 в мене лежить ще про запас. Іграшок маленьких мало, але будемо продавати те, що є. Дуже багато взяла з собою пряжі, як завжди, і сподіваюся пов'язати запчастини. Дуже хочеться пов'язати зайчиків Марусі Прокопенка і жирафів довгов'язих. Ось такий мій ярмарочний стіл. Ми будемо працювати і дуже сподіватися на тихий мирний день з гарними продажами.
Вирвалася на півхвилинки в туалет, вже 6 година вечора. Дуже-дуже багато сьогодні людей. Я вам трішечки знімала, який в нас наплив людей сьогодні. Я добре попрацювала, в мене і великих котиків придбали, плюшевих останніх забрали, і котики-колобочки користуються сьогодні попитом. Трішечки в мене підкупили брелочків, невелику кількість, і динозаврики-плюшики сьогодні користуються попитом. І більше такого, щоб купляла, ні, ще одну єдиноріжку купили в мене ті люди, які в мене 3 тижні тому назад купляли аж цілих 3 іграшки. Потроху в мене є просування у в'язанні і потроху продається. Погодка сьогодні шикарна. Дітей сьогодні годували безкоштовно морозивом. Дітям сьогодні видавали подарунки, різні смаколики і влаштовували їм концерти. Був благодійний ярмарок, приходили з різними уламками ракет і з різними снарядами. Їх продавали, різні українські символіки продавали. Сьогодні був дуже насичений день. Я ще працюю, мабуть, години до 8. Чоловік сказав, ближче до 8 буду сидіти ще у парку. Тому я, можливо, ще сьогодні під'єднаюся, але вже коли стихне музика, бо дуже-дуже голосно у нас в нашому парку сьогодні. 6 година ранку і п'ятниця. Я вже у мами у квітнику. Роздивляюся, надихаюся маминими квітами і знімаю для вас маленький шматочок. Вчора у парку було дуже голосно, тому не вдалося мені вам нічого розказати, показати. Трішечки познімала самого свята, буду накладувати музику, тому що весь день лунала музика. Дуже голосно і було дуже шумно. Діток було дуже багато. Багато з них приходили лише, щоб безкоштовно отримати якісь смаколики, посвяткувати. Дінопарк вчора діткам безкоштовний вход зробив у їхній парк. Тому вчора було не до зйомок. А сьогодні я вже готова йти працювати. Збираюся. Вчора до 8 години сиділа у парку, продавала іграшки. Вчора в мене ще жабку купили наостанок. Купили в мене котика 3 колобочка. І в мене вчора ще купили нарешті мою кісі-місі. Одна кісі-місі в мене затрималася, довго її не могли ніяк забрати, і нарешті я її вчора продала. Пішла я вже збиратися, пішла я збирати чоловіка на роботу, себе збирати на роботу і вже побачимося з вами в парку. Сьогодні вже п'ятниця добігає кінця, 8:30. Ледь не йшла в собі сили під'єднатися, вам щось розказати. День був дуже важкий, морально, були тривоги і не було продаж. Не було продаж, півдня просиділи взагалі без продаж. Продала одного ведмедика і декілька брелочків. А на вечір трішечки розвиднілися мої продажі. Продала свого песа патрона, продала мопсика, якого в мене ще замовляли мої клієнти з каравану. І продала коалку, яку останню в'язала плюшеву, їжачка і ще декілька брелочків. Не дуже багато, але були продажі. Цілий день сиділи, нудьгували, ще ця алергія, знов косили траву. Нарешті вже собі придбала ліки. Дуже сподіваюся, що вони мені подіють і буде трішечки легше хоча б зі здоров'ям. Вже зібралася, їду додому, вже чоловік мене збирає, забирає з парку. І в нас ще надії на суботу-неділю. В цілому день сьогодні був поганенький, скучненький, але дякувати і за це, що хоча б були такі продажі. В цілому я задоволена, плюшевий ведмедик, бачите, світло нам увімкнули. Плюшевий ведмедик в мене ще з весни стояв. Мопсика нарешті забрали, цьому я безмежно рада. І забрали в мене ще одного мого патрончика останнього. Це означає, що треба в'язати його ще. Тому я сподіваюся, завтра, післязавтра хоча б пов'яжу запчастини на патрончиків. Ось такий ось у мій був день.
Вклалася в 2 хвилини. А завтра вже буде субота, вихідний день. Завтра під'єднаюсь і вам розкажу, покажу вже свій напівпустий стіл і розкажу вам, що в мене купляли. До завтра! Сьогодні вже субота. Ми вже приїхали в парк, розклалися. Сьогодні нас троє. Парк у нас трішечки з людьми, небагато, але вони є. І очікуємо на свято. Сьогодні буде знову якесь у нас дитяче свято. Готуються, музику скоро включать, тому я вирішила відразу зняти вам все, показати і розказати, який настрій, що очікуємо від сьогоднішнього дня, і будемо продовжувати працювати. А там ще трішечки далі у нас квіти сьогодні стали продавати і дуже-дуже пекуче сонечко. Сподіваємося, що день сьогодні буде вдалий, не такий сумний, як вчора. Вже на годиннику друга година, а я ще ні одної іграшки не продала. Але віримо в краще, працюємо і чекаємо наших відвідувачів. Сидить моя подружка, працює вже. Вона сьогодні раніше всіх прийшла, а ми очікуємо ще на гучне свято. Щоб ви зрозуміли, багато людей, а від них немає ніякої користі. Концерт запланували, але немає продажів. Сидимо, сидимо, вже третя година, а людей немає. Будемо слухати концерт. Сьогодні буде військовий оркестр для нас виступати. Вони дуже круті. Я шматочки знімала, не знаю, буду їх кріпити чи не буду, але концерт буде сьогодні дуже гучний. Хоча б послухаємо концерт безкоштовно. Нема в мене ще на одної продажі, але я вже сьогодні дуже весела. У мене сьогодні є родичі в мене були сьогодні в гостях, і мої друзі були. Тому я сподіваюся на гарний і продуктивний день. Вечір, 6 годин вечора, <laughs> 17 градусів на термометрі. Свято закінчилося і ми дуже сильно змерзли. Вітер такий жахливий. Дуже-дуже холодно. Я змерзла, я сьогодні прийшла у парк у спідниці. Вчора було дуже жарко, а сьогодні прям дуже-дуже сильно холодно. Вже визвала чоловіка, вже збираюся додому. Потроху навіть зібрала свій стіл, продала одну величеньку єдиноріжку і продала одного котика-колобочка, і одна змійка була продана. Все. Більше нічого в мене не купляли. Я навіть не брала сьогодні гачка до рук.
Співали, танцювали, був оркестр. Дуже сподіваюся, що вставлю вам якісь шматочки. Якщо ні, то вже повірте на слово, було дуже весело. Було дуже яскраво, талановиті хлопці, дуже нам сподобалося. Ми тут усі сиділи і отримували від них задоволення. Тому і день промайнув швидко, цікаво, але без продаж. Нічого, ще в нас є день завтра. Сподіваємося, що завтра буде краще. Я пішла далі збирати свої речі і поїхала додому грітися. Сьогодні вже неділя. День майже закінчується, вже 6 година вечора. Людей дуже багато, є й продажі, є й сонечко, але вітряно. Після вчорашніх вибухів дивилися, гадали, думали, йти сьогодні чи не йти. Вийшла сьогодні майже о 12 годину у парк. Але попрацювала непогано. Продала дві єдиноріжки в сукнях останні, які в'язала. Продала сьогодні пару котиків-колобочків. Продала зайчика по МК від Альфії. Ще в мене придбали динозаврика і придбали пару маленьких іграшок. Стіл мій майже порожній, чому я трішечки і радуюсь, і трішечки мене це засмучує. В'яжу сьогодні, в'яжу вже після обіду, зранку не в'язала, сьогодні свято. І дуже радуюся, що таки я вийшла сьогодні в парк. Намагалися мене придбати мою Wednesday, торгувалися, хотіли, щоб я на неї скинула велику суму, але ні, я не повелася, не продала. Обесцінювати свою працю я не збираюся. Люди ходять, людей багато, продажі є. І мене дуже сильно радує, надихає ваша кількість підписок. Підписуйтеся, надихайте мене, і це ще більше окриляє. Дивлюся статистику і хочеться ще більше брати камеру в руки і бігом для вас знімати. Знімається в мене ще для вас декілька відео одночасно, тому на протязі цілих 2 тижнів вам буде вже що показувати, що розказувати. І сподіваюся, вам на моєму каналі буде цікаво. Музика сьогодні в нас вже супроводжується. Сьогодні ми дивимося мультик, а в нас ще й жива музика, людина грає у парку. Тому сьогодні в нас насичений день. Сподіваюся, що і до кінця дня він буде ще й тихий. 8 година вечора, яскраво світить сонечко, а я вже їду додому. Сьогодні тепліше, ніж вчора, але Але <laughs> вітерець був дуже-дуже холодний. Ми вже відпрацювали, я вже зібралася, чоловік грузить машину, я вирішила під'єднатися, з вами попрощатися. День був насичений, плідний і з продажами. Купили в мене ще маленького зайчика ПМК від Жені, і купили в мене ще котика-колобочка і маленького котика лежачого. Фото зараз вам прикріплю. Продала ще дві змійки, тому будуть обов'язково ще плюшики. Багато плюшиків, щоб в мене знову був в наявності плюшевий асортимент. На сьогодні я буду з вами прощатися. Кажу вам всім велике дякую, що сьогодні провели зі мною, сподіваюся, не маленький час. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися таке відео і ви надихнулися на якісь цікаві в'язані іграшки. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і раджу всім берегти себе. Не нехтуйте повітряною тривогою. Останнім часом це дуже-дуже небезпечно. Дякую вам, що ви підписались на мій канал, поставили вподобайку і написали теплий коментар. З вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. На ярмарки ходила, ходжу і буду ходити. А вам велике дякую, що мене підтримуєте і надихаєте. З вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!